Дивіться, у нас, бачите, померзла цей цвіточок внутрі. Це в нас перві цвіти, як обично, це ж виходить, у нас сама крупна ягода перва, то ми її, можна сказати, вже загубили. Я думаю, що п'ятдесят відсотків ми загубили. Ми хоч і було накрито у нас пленкою, е, з тієї сторони у нас агроволокно. Ну, що під агроволокном, що під пленочкою, клубничка наша від приморозків пострадала. Сорт Альба. Ну, ця в нас е, тепличка, виходить, чотири п'ятдесят на двадцять п'ять. Зараз вона, я думаю, десь до п'ятдесяти тисяч. Кілограм п'ятдесят, я думаю, візьмемо. Солому поклали е, для того, щоб е, зручно було, і бур'яни не росли, вроді би і приємно ходити, чисто тут.